Людоньки, всім привіт! До вашої уваги порівняння двох автомобілів, про які мені як ніколи хочеться сказати, як з того приколу.
We are same, same. Same, same, but different. But still same.
<laughs> Да, ми ідентичні, що технічна частина, що наповнені опціями, асистенти і так далі, але ми різні. Різні по зовнішньому вигляду. Це у нас Golf 8 Alltrack, який з'явився в 2021 році, здається, якщо я не помиляюсь, і Шкода Octavia у виконанні Scout. Тобто два автомобіля по задумці, по призначенню, вони є братом і сестрою, назвемо це так, але вони дещо відрізняються. В першу чергу, і маю сказати, що це відчувається саме в цьому поколінні, 4 Octavia, 8 Golf, ці автомобілі відрізняються найбільше, мабуть, це саме по зовнішньому вигляду, тому що попереднє покоління, 7 Golf, 3 Octavia або А7, вони відрізнялися дещо там і по кузовній частині, і по асистентам, там, і по двигунам, і коробкам, там були суттєві відмінності. То це покоління, воно стало максимально, максимально наближеним між собою. В першу чергу, за рахунок того, що восьмий Гольф в кузові Універсал, він пішов зі збільшеною колісною базою, і через що він наблизився вже до Октавії. Між цими двома автомобілями по довжині колісної бази різниця 1 см. Не 4, не 5, як було раніше, а саме 1 см. Тобто відстань у нього для ніг задніх пасажирів така сама, як у Шкоди Октавії. У нього, по суті, поведінка на дорозі у восьмого Гольфа стала така сама, бо попереднє покоління було, наприклад, Octavia, вона за рахунок того, що була довша, вона трішки так на швидкості, вона йшла плавніше. А Гольф такий, він був маневреніший, такий більш різкіший, так би мовити, в керуванні. То зараз вони плюс-мінус стали ідентичними за рахунок того, що їх зрівняли по кузовам, по габаритам. І що мене засмучує найбільше в порівнянні між цими двома автомобілями, це те, що восьмий Гольф у виконанні Alltrack урізали максимально у порівнянні з Октавією. Дивіться, про що йде мова. Під капотом конкретно у цих двох варіантів, які зараз знаходяться в Україні, вони доступні до купівлі, вони знаходяться у місті Київ. У них встановлено двохлітровий турбодизель, новий EA288 серії Evo потужністю 147 кВт або 200 кінських сил. Одинакові семиступінчаті роботи DSG DQ381, ну і, звісно, ідентичні повні привода. І на цьому для Гольфа, по суті, все. Це єдиний агрегат, це єдина компоновка, яка доступна для восьмого Golf alltrack. Для Octavia, хочете, будь ласка, бензиновий, є 1,5 TSI. Хочете гібрид, є гібрид. Хочете дизель, є дизель, здається, навіть 150-сильний, не тільки 200-сильний. Отака дивина, так би мовити. Та і в цілому, мені здається, що восьмий Golf Alltrack – це, мабуть, останній Гольф у виконанні Alltrack, тому що хтось мені писав після того, як я анонсував приїзд цього гольфа в коментарях, що от я почекаю, коли з'явиться у продажі фейсліфтовий саме Golf Alltrack. То, друзі, скоріш за все, ви його не дочекаєтесь. Чому? Тому що Octavia 4 Фейсліфтова, звичайно, була презентована, Octavia Scout фейсліфтова була презентована, Golf 8 фейсліфтовий був презентований, Універсал Golf 8 був у фейсліфті презентований, Golf 8 Alltrack у фейсліфті не можу знайти ніде. Ні характеристики подивитись, ні візуально на нього глянути. Тобто таке враження, що конкретно на цьому автомобілі ставлять хрест. Ну, але все ж таки, можливо, хтось із вас буде стояти перед вибором взяти Octavia 4 Scout чи Golf 8 Alltrack. Давайте все ж пройдемося по всім деталям цих автомобілів, щоб ви мали уявлення, на що собі звернути увагу. Перше, давайте подивимось на зовнішність. Дивіться, у Octavia дуже характерно помітна оця губа на бампері. Вона прям така масивна, вона і вперед випирає, і попереду вона виділяється кольором. У гольфа у нас тільки нижня частина, як бачите, вона такого темного чорного кольору. І по суті все. Тобто у нас немає ніякої додаткової такої губи чи виступу, чи ще чогось подібного. Бокові частини. Тобто у нас у обох автомобілів дуже схожі накладки на пороги, але у гольфа є ще додаткові накладки на самі двері. Octavia у нас має тільки накладки на пороги, двері у нас вже тут ідуть метал просто, немає нічого додаткового. Тобто на гольф ще щось накинули, і <laughs> він, чесно кажучи, збоку більше виглядає як кросовер, ніж Octavia. Тобто це те, що візуально в них кидається в очі. По задній частині дуже схожа ситуація, як і попередній. Як бачите, в Octavia масивна сіра губа понизу, також чорна частина, щоб якщо ви десь в'їжджаєте, там, от, наприклад, ми на гравії тут стоїмо зараз, чи бугри, каміння, щоб якщо ви пошкодите нижню частину, ви незалежно від бампера її взяли, замінили і тим самим не викидали дуже багато грошей на обслуговування чи на заміну, ремонт. Те ж саме у гольфа, але, як бачите, мінімум сірого якось. І, чесно кажучи, от позаду його навіть не скажеш, що це alltrack, коли дивишся. Він дуже схожий на звичайний гольф, хоча оці дифузори понизу все ж таки, роблять його трішки таким масивнішим. І що хочеться сказати в цілому, поїздивши на цих двох, до речі, автомобілях, походивши навколо них, посидівши всередині, маю сказати, що восьмий гольф, попри всі свої вади в дизайні, це навіть я, як поціновувач гольфів, маю визнати, що восьмий гольф позаду він виглядає дуже і дуже, як би підібрати слово, непривабливо, скажімо так. То от саме виконання alltrack його прикрашає. Мені от в alltrack версії він подобається найбільше. Мало того, що оцей весь обвіс його, робить красивішим, прикрашає все ж таки, то у версії alltrack тут ще й дещо інша оптика встановлена, ніж у звичайній версії. І от вже через оптику зовнішній вигляд цього автомобіля суттєво міняється. Але навіть при цьому, я от зараз відійшов трішки навіть подалі, маю сказати, що якщо їх поставити поруч, Octavia все ж якось привабливіше виглядає. Все-таки притягує погляд більше. Але менше з тим, дизайн – це все-таки така річ. Під попереднім відео про гольф хтось написав, що от йому задня частина більше подобається навіть, ніж передня. Тут по задній частині є дуже суттєва відмінність, тому що гольф попереднього покоління, сьомий, він мав таку якби квадратноподібну форму багажника, а зараз йому зробили дуже і дуже суттєвий скіс оцієї лінії, більший навіть, ніж у Октавії. Octavia має більш квадратні форми, через що вона має суттєво більший простір в багажному відділі. Це якщо хтось буде обирати максимально практичний автомобіль, то от вам перша відмінність між ними дуже і дуже важлива. Автомобілі зараз у нас на різного розміру колесах стоять, це абсолютно неважливо, тому що це все ж опціональна річ, ну і в принципі вона може бути замінена в процесі експлуатації, використання вже на смак якби і відчуття, тому що це дуже важливо по комфорту, і до цього прив'язувати сенсу немає. Я просто буду ходити отак <laughs> навколо них і розмовляти, щоб ви могли надивитися і зрозуміти, от вони стоять поруч, два автомобілі, як вони виглядають і в чому вони відрізняються між собою. Маю сказати, що от поїздивши на цьому гольфі, він на 17 колесах, тут у нас 205-55 профіль іде, що цей автомобіль має дуже і дуже м'яку комфортну підвіску. Він не схожий по підвісці на свою попередню версію Golf 7 alltrack. Тобто все ж таки в цьому є плюс, от якщо порівняти між поколіннями, то він реально таки став м'якший. Чого не скажеш про Октавію, але на Октавії у нас 18 колеса з меншим профілем, звісно, він жорсткіший. Окрім того, що автомобілі мають ідентичну технічну базу, вони так само успадкували проблеми по мультимедіа, там на це покоління багато хто сварився, навіть в історію обслуговування цих автомобілів видно, що часто робилися оновлення програмного забезпечення, це все виправлялося. Окрім цієї схожості і відмінності по дизайну, я якби відчув одну яку важливу річ між цими автомобілями. Давайте себе покажу в кадрі. <laughs> На першому з цих автомобілів я поїздив на Шкоді Октавії. Я сів, проїхав десь біля 600 км на цьому автомобілі, і коли такий виходив, думаю, ну ти диви, як зробили вагівці, тобто Шкода якось мені більше зайшла. По дизайну дещо більше сподобалось, коли я сів всередину, починаєш аналізувати знову ж, за які гроші ти можеш отримати цей автомобіль і з якими асистентами, і він, як не крути, виходить цікавіше. І я таки вже собі почав в голові закладати думки, що от наступний, мабуть, на заміну свого сьомого Golf Alltrack я буду все ж таки дивитись, скоріш за все, на Octavia. Ну, от якось дизайн всередині, знову ж, салону мені більше сподобався в Octavia, ніж у Golf, зараз ми пізніше покажу. І всі-всі-всі ці речі якби надихали мене на те, щоб все ж таки почати думати, мріяти, планувати на наступну купівлю саме Octavia четвертого покоління у виконанні Scout. До моменту, поки я не пересів у восьмий Гольф і знову ж на ньому не проїхав ще десь біля 1000 кілометрів. Але навіть на початку, коли сідаєш в Гольф, одразу шумоізоляція, одразу відчуття по матеріалам, він все ж таки, ну як не крути, він все ж таки краще Октавії. Ну навіть тут питання не тільки у версії Alltrack, а й в цілому в звичайній версії восьмого Гольфу, там універсал чи хетчбек. Є в мене таке маленьке відчуття, що восьмий Гольф по комфорту став дуже і дуже наближеним до Passat B8. От реально, він тихіший, він плавніше їде, мається на увазі саме по нерівностям.
І, ну, це виносить його дещо вище по комфорту, ніж та сама Octavia. Друзі, з 1 січня 2025 року почне діяти новий закон, який стосується автострахування, тож водіям варто знати, що саме зміниться. В першу чергу збільшиться сума виплат по автоцивілці, зросте максимальна сума на ремонт автомобіля і відшкодування на лікування в разі заподіяння шкоди здоров'ю. Всі страхові компанії повинні будуть працювати в системі прямого врегулювання збитків, тобто ви зможете звертатись за виплатою до своєї страхової компанії, а не винуватця ДТП. Відшкодування здійснюватимуть без урахування зносу авто, тобто виплати не будуть занижувати. Відповідно, через всі ці зміни зросте і вартість страховок. Ймовірно, зросте доволі суттєво. Але ви завжди можете скористатись сервісом онлайн-страхування Hotline.finance, щоб порівняти ціни на страховки та вибрати найоптимальнішу для себе. А ще заощадити 10% за моїм промокодом. От про що я говорю, про салонні частини, тобто гольф в цілому він залишився, ну, мабуть, в ньому ще залишилася оця німецькість, така, так би мовити, стриманість, ніяких вичурних ліній чи елементів, які щось виділяють. Тобто стандартний салон, ну, коротше, не вириває нічого оком, стримано, максимально, мабуть, практично. Сидіння невиразні, особливо вони тут якісь, не знаю, суперпідтримки чи чогось такого не мають. От якби, ну от реально, коли дивишся на гольф, що ззовні, що сідаєш всередині, це німецький виключно автомобіль по всьому. Хоча, ну так, по дизайну він все ж таки в сучасних рисах. Якщо ми зазираємо в Октавію, тут тобі блищить купа хрому. Раз, два. Тут тобі сидіння, різна кількість вставок. Ці сидіння такі, яких раніше не було в Octavia Scout. Це таке сидіння, наче як з Кодіака сюди вперли, чи навіть Суперба. Вони дуже масивні, вони реально м'якенькі, комфортні. Це тобі купа матеріалів, от Scout четвертому поколінні отримав тут дерево, тканина. Ну, коротше, от дизайн якби всередині, він, чесно кажучи, мені дуже подобається в Октавії. Але все ж таки, коли сідаєш за кермо гольфа, повторюсь, то якось відчуття якості, ну, якби тут набагато краще. Тобто от карти, матеріали на картах, пластик, він весь якийсь такий більш жорсткий, більш тримкий, якби, <laughs> навіть не знаю, як правильно сказати, він не прогинається, він не вгинається, якби, але при цьому він не торохтить, він не видає звуків, тобто автомобіль в цілому всередині відчувається якіснішим. Так, і дуже важлива річ, яку варто зауважити, це те, що в Octavia Scout залишили велику кількість механічних клавіш, плюс у неї цікавіше пропрацьоване меню всередині. От, тобто тут вже виведені певні елементи, і користуватись цим автомобілем набагато зручніше, цікавіше, ніж, наприклад, гольфом. У них ідентично йдуть реалізовані підсвітки, що в дверях, що на торпедо, якби. Ну і по суті, отаке кермо в Октавії може бути. Тут хром у нас знову ж і навколо панелі приладів. Панель приладів цифрова, це в базі в цих обох автомобілів. Тут у нас пластик, І в гольфі тепер у нас пластик. В сьомому поколінні гольф мав тут тканинні обшивки. А от що стосується мультимедіа, як бачите, тут у нас 4 клавіші виведені, вони сенсорні, не механічні. Екран у нас плюс-мінус ідентично побудований, але він так не виділяється, як в Октавії. В Октавії він, здається, дещо навіть більший по своєму розміру. Ну і тут якось дивно реалізоване меню, воно не таке зручне, як в Октавії, наприклад. Але от знову ж, підсвіточки заховані в картах, тобто автомобілі, повторюсь, в цьому поколінні стали між собою дуже і дуже схожі. Що стосується зовнішності, опції, світло матричне, що у Гольфа, що у Октавії, єдина різниця, у Гольфа воно, звісно, якісніше. Дивно, чому так склалося. У Гольфа є у Alltrack версії оця така лінія з підсвіткою, це дуже круто виглядає ввечері, це дуже круто виглядає, коли автомобіль іде на денних ходових вогнях. У Октавії оптика сама по собі дизайн має гарний. Вона, звісно, теж матрична, конкретно в цих варіантах, але вона може бути звичайна рефлекторна світлодіодна. Підігрів скла, як бачите, в Октавії тут є, у Гольфа нема, але опції, повторюсь, вони що там, що там можуть бути абсолютно різноманітно, тому що автомобілі з одного класу, автомобілі можуть бути оснащені однаково. Тут вже залежить від того, як комплектував цей автомобіль попередній власник, чи в нашому випадку, ну як власник, в нашому випадку <laughs> власником виступає лізингова фірма, яка здавала, точніше, в лізинг ці автомобілі якимось підприємствам. Ну, я маю надію, ви надивились ззовні на ці два автомобілі. Технічно, давайте підсумуємо. У них ідентичний кліренс, в цьому вони не відрізняються. Підвіска, поведінка, повторюсь, максимально стала схожа, як наче їдеш на одному і тому ж самому автомобілі. За винятком того, що відчуття в салоні від матеріалів, від шумоізоляції все ж таки в гольфі на порядок краще. Характерно і раніше було для обох версій, сірі накладки на дзеркала у нас є. Тут єдине, нема ніякої наліпочки, що це Scout, а тут у нас є надпис Alltrack попереду. Отакий гарний. Тут Alltrack є, а там є надпис Scout. Що позаду, тут у нас надпис 4Motion, але знову ж таки це шильдики, які можуть бути, яких може не бути. Ця технологія у Шкоди просто завжди називалась просто 4х4. Отак позаду виглядає оптика, у Октавії бігаючі поворотники, у Гольфа, як бачите, ну дуже круто виглядає ця оптика. От навіть просто підсвітка габаритів, стопи LED, вони доволі такі яскраві. Це вже IQ Light і це вже незвичайна оптика, як іде на стандартних восьмих гольфах, через що задня частина у нього красивіша.
Що цікаво, чим відрізнялися раніше ці дві моделі, це тим, що у Гольфа не було взагалі, як би ти не хотів і скільки б ти не заплатив, електричної кришки. Тепер тут ця опція може бути, а в Октавії вона як була в попередньому поколінні, так і в цьому поколінні з'явилася як опція, але ці два автомобілі, як бачите, її не мають. Також єдине, що у четвертої Октавії вже з'явилася опція викидного фаркопа у цього конкретного автомобіля. Він теж присутній. От у нас клавіша, бо раніше це було механічне з'єднання, треба було ключ, маститися брудом. Тепер ні, все так само, як у Volkswagen. От у Гольфа також в багажнику, як бачите, кнопка світиться, привід є. А єдине, що у Гольфа тепер з'явилася опція подвійної підлоги, не треба нічого розбирати. Ну, а опція подвійної підлоги в Октавії була і раніше. У Гольфа тут у нас зашито войлоком, тобто є хоч яка-не-яка, але заводська шумоізоляція. Можливо, через це він і їде якраз таки тихіше. А в Октавії в багажнику раз, два, три. Тепер органайзер. І метал нічим не прикрито, але трішки оцей пінопласт все ж таки, мені здається, буде глушити якісь сторонні звуки. Але, ну, голий метал. Подвійна підлога, те, що я говорив. От у нас так все складається. Ну і Octavia ще переважає своїми фішками. Це Simply Clever, сюди органайзери різного роду ставляться, гачки тут є. Сюди можуть ставитися липучки різного роду, щоб нічого не каталося тут по багажнику, сіточки вішатися. У обох автомобілів є швидкий доступ через оцей отвір для довгих вантажів, чи лиж там, чи ще чогось подібного. Отак це виглядає. У Гольфа ми можемо відкрити, будь ласка. У Гольфа єдине в багажнику, отут у нас захований ремонтний набір, як і раніше в попередньому поколінні було. З цієї сторони у нас просто ніша, бортики демонтуються. Ну, якось так. Тобто Гольф більше дуже схоже на те, що не для того, щоб таскати якісь вантажі чи купу картоплі, а саме для того, щоб возити власні речі, там рюкзаки, валізи чи ще щось подібне. Ну і, звісно, робити це з комфортом, тому що, як бачите, зашумоізольований багажник краще. По задній частині обидва автомобілі в цьому поколінні отримали третю зону клімату. Вона раніше була доступна тільки в B8 Passat. У Гольфі отут два роз'ємчика USB, регулювання, дефлектори. Ну, в принципі, все стандартно. В сидіннях отут є такі кишеньки, телефони, речі якісь класти. Тут ще одна кишенька, але вона була раніше. Ізофікс кріплення, стали більші оці кришечки. І отут у нас отакий Підлокітник стандартний, як був в попередньому поколінні, під два стакани. Ну і по суті все. Конкретно ця версія у нас має панораму, тому тут позаду світло і цікаво має бути пасажирам. Отак виглядають карти. А задня частина Octavia у нас має отакий вигляд. Якось, чесно кажучи, відкрив двері, вони дещо здаються більшими, але то, можливо, візуально. Також третя зона, конкретно ця версія у нас має опціонально підігрів заднього ряду. Тут у нас відкривається попільничка, чи то якась кишенька додаткова. І в Octavia у нас дещо цікавіший підлокітничок, функціональніший і під стакани. І от ручку заховати можна, і сюди навіть смартфони там ставити, планшети як підставка можна. Так само два кріплення Isofix, але сидіння тут масивніші, м'якші, такі дещо комфортніші. Кишеньки під речі на сидіннях набагато нижче, тут нічого немає, як у гольфа. Ну і вони дещо менші. Одна кишенька, яких у гольфі по розміру отут дві, ну і одна велика. Якось так. Ще що важливо в багажнику, подивіться, наскільки масивна ця пластикова накладка у гольфі. І коли закриваєш, відкриваєш, багажник не має якогось такого звуку, звеніння, торохкотіння чи ще чогось подібного. І коли ти це робиш, сама от <laughs> металева частина, сама кришка, вона відчувається такою масивнішою, жорсткішою. В Октавії, як і було. Отака по товщині вся ляда. Тут тоненька кришка, тут гачок, за який треба смикати, щоб її закрити. Ну, звуку Жигуля тут немає, але все рівно вона відчувається дещо простішою. Можливо, через це у нас і більше звуків в салоні, через те, що трошки тонший матеріал, хоча, як бачите, вся частина повністю, от воно обшите практично ідентично. В гольфі так само. Ну, але от пластик, він жорсткіший. Я натискаю, одразу по відчуттям він дещо інший. Вид з передньої частини Шкоди, повторюсь, дизайн торпедо, що от в Октавії, що в новому Кодіаку, що в Еньяку електричці, мені у Шкоди подобається більше. Ну, він такий, не будемо приховувати, він цікавіший, яскравіший, більше ліній, воно якось чіпляє око. Знову ж таки, ці хромовані вставки, вони також ріжуть око і привертають увагу. Але, от якось ручка м'якенька, пластик він якимось відчувається тоненьким, хоча він зроблений, доволі цікаво на вигляд. Водійська сторона у гольфа, вже показував, по суті, <laughs> але по якості матеріалів пластику мені він подобається дещо більше, ніж та сама Octavia. У обох автомобілів оці дивні селектори нові, тепер, чесно кажучи, стало не так драйвово переводити в спорт-режим чи керувати якось коробкою. Я один раз на гольфі навіть промазав і смикнув замість спорт-режиму, <laughs> смикнув електронний ручник. Ну, але мені здається, це все ж таки буде питання по звиканню. У гольфа зник ролет з підстаканників, та підстаканники все ще регулюються, отак він виїжджає, але ролету тут у нас немає. Бездротова зарядка у гольфа тут, роз'ємчики Type-C присутні.
Підлокітничок його стандартний, сенсорне керування світлом, підігрів і обдув інтенсивний вікон, переднього, заднього. У Октавії такий самий дивний селектор, але, як бачите, рознесені органи керування стоянковим гальмом, через що тут смикнути, ну, буде дещо складніше сплутати ці речі. Бездротова зарядка, два роз'єми Type-C, підстаканники з ролетами. Чому ролет забрали у гольфа, мені не зрозуміти. Тут підлокітник також по об'єму, тут по місцю такий самий, але оця кришка, вона дещо більша, ніж у гольфа. Вона довша і через це, можливо, буде навіть зручніше. Керування. Тут механічні клавіші у нас в Октавії, але вони, по суті, коли є авторежим, тут практично, ну хіба протитуманні фари тобі треба ввімкнути, тобто воно практично не потрібно. В Октавії як було, так і залишилося керування адаптивним круїз-контролем окремим важелем. У Октавії запуск, кнопка старт з рульової колонки знаходиться тут. Вімкнення асистентів, це все з керма. Кермо, ну не знаю, мені кермо, якщо чесно, в Шкоді таке не дуже подобається. У Гольфі ж асистенти всі, які були раніше, з керма. Адаптивний тут у нас асистенти підігрів також викликається з керма, виклик асистентів, навігація, це все відбувається от з цих речей. Окремого важеля під адаптивний круїз тут немає, і кнопка старту у нас перенесена тепер от сюди. Хоча безключового доступу немає, але запуск у восьмому гольфі вже з'явився з клавіші, не потрібно діставати механічний ключ і повертати. Керування, ну тут сенсор, це вже я демонстрував. Так само, якщо воно в авторежимі вімкнено, то особливо рефлексувати сенсу немає, тому що ти його раз ввімкнув, ну і по суті далі катаєшся собі. Що дивно, як для людини, яка використовує ці автомобілі, мабуть, максимально практично. Дивіться, яка різниця по рейлінгам. Тут рейлінги такого прихованого типу, це у нас Octavia Scout, у Гольфі вони відкриті. Це дещо більше впливає на шумоізоляцію, тобто ці рейлінги, вони шумніші. І тут трішки дивно, тому що це все ж таки автомобіль, ну, дорожчий. Він все ж таки від Volkswagen. Цей автомобіль завжди Шкода позиціонувалася як трішки простіший, дешевший ВАГ. А рішення тут, мені здається, от ВА4 таке використовується, Passat B8 таке використовується. Ну, це трішки дивно, знову ж таки. Друзі, ну таке порівняння двох автомобілів, які в цьому поколінні стали максимально схожими між собою, саме по дрібним деталям, по технічним якби елементам, але, звісно, зовні, всередині вони мають різні дизайни і відчуття. Маю сказати, що гольф, він все ж залишився гольфом. Якісніший, трішки більш німецьким, ніж, от, наприклад, стали нові дизайни у Шкоди бути. Хоча вони, ну, маю сказати, по-своєму гарні. Я ні в якому разі не хочу сказати, що у Шкоди дуже і дуже прям поганий дизайн, але от гольф, повторюсь, він залишився більш таким стриманим і німецьким. Друзі, якщо таке порівняння вам було цікавим, не забудьте натиснути вподобайку, свої думки, коментарі, враження, що б обрали ви між цими двома автомобілями. Напишіть в коментарях обов'язково, можливо, хтось катається на попередньому поколінні, напишіть, чи б змінили ви, перейшли б ви на Новіше покоління, буде дуже цікаво. Не забудьте підписатись на канал і до нових зустрічей. Так, а чим ще вони відрізняються? Тим, що у нас у гольфа сів акумулятор. Не запускається. Ну, Орест, зафільмуй. Да, я продемонструю, що у нас немає старту. Абсолютно ніякого. Що відбувається? Все, нічого не відбувається. Все тухне. Беремо бустер Profiline і йдемо підкурювати, так би мовити. Не плутаємо плюс з мінусом. Є. І тепер йдемо запускати. Як воно працює тепер? 1, 2, 3. Вуаля!